Мастер обрізки. Взяла і поодрізала отакецькі прям гілки. Повністю пів дерева спиляла. Що? Та я не знаю вже, чи воно вродить, чи не вродить. Суть в тому, спиляла пів дерева взяла. І дуже надіюся на те, що все-таки я якби єдина мама в дитини. <laughs> Нащо я його так спиляла? Тому що воно, якщо я казала, якщо його не виводити на ту сторону, то воно гепнеться третій раз. Просто воно перекошене туди. І ці всі гілки знову висіли отам. І все-таки я хочу його більше туди, типу, вивести, оце ці гілки. В общем, катастрофа катастрофічна, хочу вам сказати. Якось воно зверху там не було так замітно. Ну, тепер замітно.